Небувалий прецедент. Вперше в Україні декілька опозиційних кандидатів відкинули свої амбіції і вирішили об'єднати зусилля заради перемоги. одинадцятого жовтня на прес-конференції кандидати у народні депутати по багатомандатному виборчому округу номер сто дев'яносто чотири Володимир Мамалига та Леся Островська заявили про те, що знімають свої кандидатури на користь Миколи Булатецького.
Я, Мамалига Володимир Володимирович, кандидат на даний час по одномандатному виборчому округу номер сто дев'яносто чотири, заявляю, що я знімаю свою кандидатуру з виборів і закликаю своїх виборців, людей, своїх прихильників, які мене підтримували і підтримують, підтримати на цих виборах, обов'язково прийти на вибори, голосувати і підтримати на цих виборах Булатецького Миколу Івановича.
Миколу Івановича я знаю не перший рік. Ця людина вже протягом довгих років життя до нам доводила своїми справами і своїми вчинками про те, що дійсно йому не байдужа доля нашого міста, що йому не байдужа доля Черкащини і доля України.
Потому Микола Булатецький заявив, що найбільшим своїм суперником на окрузі вважає кандидата Валентину Жуковську. Тож ще раз закликав об'єднати зусилля усіх, хто вважає себе опозиціонером.
Вони тут стверджують про те, що е, не може відбутися між черкащанами нормального діалогу. І тоді, зрозуміло, вони виводять формулу, що переможе Жуковська. Ми показуємо, що це не так. Значить, ми закликаємо наших, ну якби поки що опонентів, якщо вони є е, тими людьми, які вони є, то вони мають підтримати наш, нашу дію.
Як повідомив Микола Булатецький, Любов Майборода та представник «Удару» поки що відмовляються зняти свою кандидатуру на його користь.